п'ятсот років тому юрба зівак наповнила вулиці Вільна. Жителі столиці Великого князівства Литовського охоче ставали свідками грандіозного параду. Під залпи гармат та дзвони у храмах Костянтин Іванович Острозький в'їжджав у місто. За українським воєначальником почесно крокувало його військо, а за ними дріботіли закуті в кайдани московські вельможі. Не вистачало лише попкорну. Жителі Вільна по праву святкували перемогу над Московією під Оршею. Як український князь з Волині почав бити московитів до того, як це стало мейнстрімом? Яку схему втечі з московського полону вигадав, а потім втілив Острозький? І найголовніше – рецепт холодної помсти росіянам по-острозьки. Про це все і більше ви дізнаєтесь з нашої топової рубрики «Про це вам ніхто не розкаже». Окрім мене, звісно. А натомість попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатися на наш канал. Донатьте на збір для Сил оборони України, який знаходиться в актуальному описі до цього відео. Підтримуйте все українське і будьте здоровими! Слава Україні! Як православний князь з України став головнокомандувачем війська, успішним політиком та меценатом православ'я у католицькій державі? Секрет у його незламності, адже перед тим, як стати тріумфатором, він пережив свої поразки і пройшов через справжнісіньке пекло – московський полон. Це загартувало Костянтина Івановича і дало розуміння ворога та його психології, що й стало запорукою майбутніх перемог. А до того, у тисяча п'ятисотому році московити розгромили литовсько-польську руську армію під його командуванням над білоруською річкою Ведроша. Костянтин Острозький потрапив у полон майже на сім років. У Москві гетьман був почесним в'язнем. Його не відпустили разом з іншими полоненими після перемир'я. Натомість переконували скласти присягу на вірність цареві. І він погодився, як виявилось, щоб втекти. Легенду щодо обставин втечі описав Каспар Несецький, польський історик. Слуга князя поїхав визначеним шляхом попереду господаря, а набожний Острозький у простому одязі зайшов у церкву помолитися.
Тим часом погоня, яка мчала за втікачем, не підозрювала, що він може піти в церкву, в публічне зібрання, й попрямувала за слугою князя. Острозький чув, як про нього питали у церкві, тому поїхав іншим шляхом і успішно перетнув московсько-литовський кордон. Після визволення Острозького король польський повернув йому усі посади і статус головнокомандувача Збройних сил Великого князівства Литовського. З цього часу діяльність великого гетьмана була сконцентрована переважно на воєнних кампаніях проти татар і ненависних йому московитів. У битві під вже згадуваною Оршею волинський полководець переміг завдяки продуманій тактиці. Сили були нерівними. Московити, як завжди, вирішили закидати м'ясом і виставили вісімдесят тисяч проти тридцяти п'яти тисяч під командуванням Острозького. Керувати союзницьким військом, що складалося із литовських, польських, білоруських, українських загонів кавалерії, артилерії, піхотинців, а також інших родів військ, було непросто. По суті, це була збірна солянка. Успіх залежав від злагодженої комунікації. Напередодні Костянтин Острозький переправив основні сили з гарматниками через зібраний з човнів та колод понтонний міст над Дніпром і розвів війська на позиції. Увагу ворога відволікала легка кавалерія неподалік. Це була не єдина хитрість гетьмана. Він також сховав гарматників у засідці. Московити почали битву з атаки на лівий фланг, яку союзники успішно відбили. Далі воєвода Іван Челядін сподівався на відкритий бій. Проте Костянтин Острозький несподівано припинив атаку і почав відступ. Вороги переслідували його військо і потрапили у засідку гарматників. Артилерійські залпи спричинили втрати противника і слугували сигналом до загальної контратаки союзницьких військ. У московитів почалась паніка. До заходу сонця восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року загони Костянтина Острозького наздоганяли втікачів. Союзники взяли у полон шість із одинадцяти воєвод, у тому числі й Івана Челядіна, а також шістсот одинадцять представників знаті, бояр, які по іменах перераховують литовські і польські джерела.
Через кілька днів представник папи римського Якуб Пізон у листі товаришу присвятив Константину Острозькому цілий абзац, де назвав його кращим воєначальником нашого часу, порівняв із міфічним засновником Риму Ромулом. Поети писали вірші, у яких порівнювали Острозького з римськими полководцями Сципіоном і Ганнібалом. А тодішній німецький часопис описав епізод перед початком битви, як гетьман першим на коні переправився через Дніпро і підняв знак хреста. Після Орші король польський і Великого князівства Литовського Сигізмунд Старий задарував гетьмана привілеями і закидав хвалебними одами. Ми теж не проти компліментів та подарунків. Тим паче, що у нас є аккаунт на Buy Me a Coffee. З вас кава, а з нас якісний український контент. Після своєї перемоги Острозький заходився вкладати зароблені гроші в українську культуру, основним виразником якої була в той час церква. Муровані храми Святого Миколая та Святої Трійці майже століттями були візитними картками литовської столиці. Король дозволив гетьману побудувати головний родинний храм в українському Острозі – Богоявленський собор. Неподалік Острога Костянтин Острозький спорудив церкву Святої Трійці. Ці два храми магнат також побудував на честь перемоги під Оршею. Костянтин Острозький був успішним політиком. Він часто приїжджав у Вільнюс, де облаштував свою резиденцію, багато спілкувався з королем, брав участь у великокняжих радах. Після останньої гучної перемоги у битві під Ольшаницею проти татар на Київщині гетьман не лише зайшов гучним парадом у Краків, але й отримав право запечатувати документи червоним воском, як це робили самі королі. Згодом, за заслуги усього життя, Сигізмунд Старий призначив Константина Острозького троцьким воєводою. Відтоді він найближче сидів до правителя у Великокняжій Раді, попри заборону православних займати державні посади. Це обурювало католицьких вельмож, на що король відповів, що привілей надав у виключному порядку і більше ніколи не порушуватиме законів. Костянтин Острозький увійшов у п'ятірку найбагатших магнатів Великого князівства Литовського.
Був то муж такий цнотливий, мужній і фортунний, що заслужив на те, аби його назвати батьком короля, а його королівська милість шанував його понад усіх. Писав про Константина Острозького лікар-італієць Джованні Валентіно. Писемні джерела зберегли навіть кличку його улюбленого коня – Заєць. Однак про особисте життя магната відомо мало. Константина Івановича Острозького поховали згідно із заповітом у Києво-Печерському монастирі. Він обрав святиню, а не рідний остріг. Через майже сорок років син Василь встановив надгробок, який не лише відображав небіжчика, а разом із кіньми, гарматами, колісницями, військовими обладунками, сценами із битв, наче відтворював життя полководця. В епітафії йшлося про шістдесят три перемоги та перераховувалися усі заслуги покійного. Кілька століть до надгробка молилися віряни і паломники, що приходили в Успенський собор монастиря, і дізнавалися про полководця. Допоки у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року у храмі не пролунав вибух. Це ще один злочин радянської влади, який совєти намагалися повісити на німців. Відомо, що він зруйнував споруду і пам'ятник. Нині Константина Івановича Острозького своїм національним героєм вважають одразу три народи – литовці, білоруси і ми, українці. Про його час писали: раніше литвини не питалися, скільки ворогів, а питали, де вони, і ставили у приклад хоробрість полководця. Сьогодні усі ми трішки острозькі, бо йдемо через усі виклики до заслуженої перемоги.